Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо код позиції сорок сто п'ятдесят три. Брюки флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кіло-, двадцять кілограмів, вартість мішечка шістдесят шість доларів. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде написати повідомлення або зателефонувати. Як бачите, позиція іде різнокольорова, міксовані брюки флісові. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долара. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят шість доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Для замовлення необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір. Код позиції сорок сто п'ятдесят три, брюки флісові міксовані, Америка. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят шість доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди в групі та робіть замовлення. Як бачите, ось навіть новенькі зустрічаються. Чекаємо на ваші замовлення.